Привіт! Я запрошую тебе на відбірковий етап чемпіонату плиточників від Sika у місті Львові. Пішли, покажу. Ми зібрали найкращих плиточників Західної України в одному місці, щоб дізнатись, хто поїде до Києва на чемпіонат України і буде представляти нашу країну на міжнародній арені. Дякуємо нашим партнерам за інструменти, які були надані, і ми починаємо. Хлопці отримали технічне завдання, таймінг заходу, інструменти, матеріали для роботи. Вони спочатку вирізали все згідно технічного завдання, потім плитку клеїли на основу. Ми вже можемо бачити, що наші судді оцінювали всю роботу. Оцінювання було по декільком критеріям, тому все було чесно. І вітаємо наших переможців у місті Львові, які поїдуть вже змагатися на чемпіонат України до міста Києва. І за нашою чудовою традицією даруємо подарунки. Подарунки отримали всі. І за нашою чудовою традицією переможці обливаються шампанським, як на Формулі 1.